Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються над вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою волю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай тії люди, що хотять, говорять, вона любить та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход заструбили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, любо й потужити. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, піде до криниці, стане під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Повернулась і раденька, що ніхто не баче. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Катерина, серце моє,
Лишенько з тобою.
лишенько з тобою, куди ж ти подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого у світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Молодець.
Молодець.